Дитяче свято до Дня Святого Миколая відбулося у Дубні сьогодні, 6 грудня, біля міського будинку культури. Спеціально для наймолодших дубенчан підготували розважальну програму.
Я весела, непосида, непосида, ось така. Веселюся і навколо все танцює гопака.
У юних та маленьких учасників свята було чимало радісних емоцій. Вони з захватом ділилися, чому саме люблять День Святого Миколая і які бажання загадували.
Миколай приносить подарунки, і з ним зв'язано дуже багато історій. Я хотіла, щоб закінчилась війна і моя сім'я була здорова.
По-перше, бо є подарунки. По-друге, тому що ну, ці мрії збуваються і, ну, нарешті буде, напевно, кінець війни.
Щоб закінчився війна і було в Україні всі дружні, і на світі всі були дружні.
Коли ж звечоріло, відбулася найочікуваніша подія – засяяли вогні на головній ялинці міста.
Ялинка засвітилася. Гарного вечора!
Також засяяли розташовані поруч фотозони, казкові фігури та традиційний вертеп. Для дітей продовжувала діяти розважальна програма та лунали привітання.
Вас зі святом, дорогі шановні дітки, тому що заради вас ми робимо таке свято сьогодні. І ще раз дякуємо нашим Збройним силам. Хай вони мужньо охороняють нашу країну, нашу Україну. Мирного неба!
Присутні на дитячому заході отримали солодкі подарунки від Святого Миколая, а кожен охочий міг сфотографуватися із казковими персонажами.